Ну що ж, усім привіт! Мене звуть Вікторія Власюк, і сьогодні ми з вами будемо традиційно обговорювати «Холостяка». І сьогодні в мене такий новий формат. Ми спробуємо з вами просто зробити такий обзор на серію «Холостяка» з моїми коментарями, з моїми якимись вставками, але не буде саме ось цих відеовставок. Якщо вам більше цікавий формат, коли ви хочете подивитися за поведінкою дівчат, коли ви хочете дійсно ось розібрати, так, чому вони себе так ведуть, як це виражається, то, будь ласка, прошу, в мене є більш такі довгі випуски, коли ми там детально все розжовуємо і розбираємо. Ну що ж, наша серія починається з того, що нам показують, що повертається Діана як лідер. До цього ж наша Дар'я, вона була таким головним лідером проекту, грубо кажучи, вона була колка, вона до всіх йшла, оці переходила межі, так? Тобто буквально вона кожну дівчину заставляла якось стресувати, всі від неї захищалися. Але ось все змінюється тим, що приходить Діана. Діана у нас також за психотипом лідер, тобто психотип – це наша вроджена частина, наша нервова система. І у кожного психотипу є свій біохімічний профіль. І ось якраз таки у лідера біохімічний профіль – це дофамін та тестостерон. Тобто в неї ось ця новизна, швидкість, так, я біжу, я лечу, мені можна все казати. Вона починає перекривати ось цю Дашу і задавати отакий емоційний фон. Наша ця дівчинка Діана, вона з багатодітної сім'ї, відповідно, вона вміє виживати. Вона знає, як це конкурувати, вона знає, як це забирати те, що вона хоче. Ось вона не пояснює, вона хоче, то вона говорить, вона підколює всіх, і вона єдина, хто так Тарасу буде западати в серце, тому що вона дозволяє собі бути з ним на рівних. Ось вона приходить і вона каже, що а ти не втомився там ходити на побачення, скажи мені, будь ласка, а тобі це окей взагалі? І він сприймає її як на рівних, коли інші дівчата, вони влаштовують такий дисбаланс і дисгармонію, тому що вони стають в позицію нижче, і ніколи така дівчинка не виграє шоу «Холостяк». Це неможливо. Адже будь-який чоловік, він хоче собі партнерку, яка буде з його стаї. І ось поспостерігайте в вашому житті, чи обираєте ви так само людей з якогось певного високого рівню. І пам'ятаємо, що наш Тарас Цимбалюк, він за психотипом лідер. Кому цікаво, до речі, я також випущу про нього ролик, саме про Тараса і його портрет. І лідери, вони не закохуються у слухняність, лідери, вони закохуються у гідність, у принципи, у якусь унікальність. Тому зверніть увагу, що Тарасу йому не дуже цікаво там дівчата, які просто дуже хороші. Йому цікава так наша Валерія, яка займається кінним спортом, якої дуже багато цінностей, яка така в цілому дуже унікальна дівчина, дуже високий інтелект, і це видно. Тобто наш інтелект, його можна виміряти як одна зі шкали, Те, чим ти цікавишся, те, які в тебе цінності, чи є в тебе щось, окрім того, аби там скролити ленту якусь в інстаграмі чи в тіктоці, і чи планувати, що ти будеш завтра їсти. Вона ж там планує, наприклад, своє життя в розрізі п'ятнадцять років, в неї ж там є якесь хобі, вона займається благочинністю багато, вона ось думає, як там переробляти сміття, як віддавати комусь свої речі і так далі. Тобто, дійсно, дівчинка може вийти з такого егоїзму і з поверхневої якоїсь думки та мислити глибше. Що ж ми скажемо про нашу ентузіастку? Наша ентузіастка, вона ось часто плутає любов з адаптацією. Відповідно, вона з ним на побаченні, ось вона буквально ось так сидить, вона так в ньому втопає, так? Наскільки вона йде за ним, ось її мова тіла, її інтонації, воно все підлаштовано під нього. І він буде до неї втрачати інтерес. Наступна частина в нас в тому, що поставили двох подружок, і ми бачимо, як одна витіснила іншу. За рахунок чого це відбувається? Коли е, телевізійники, знаєте, вони роблять такий маневр, вони спеціально хочуть розхитати на емоційних гойдалках глядачів, аби ми по... поспостерігали за тим, як це, коли ти емоційно сходиш з розуму ніби, ось коли ти емоційно проходиш через якісь виклики. І це все завжди направлено на те, щоб ми самі почали собі задавати питання, а як би ми вчинали в тій чи іншій ситуації. Відповідно, порушуються ось такі норми десь, порушується така мораль трішки, тому що ми подружки, тут потрібно виключити дружбу, виключити доброту і конкурувати. Відповідно, зараз ми бачимо, як одна з дівчат, вона починає вести себе дуже апатично, дуже закрито. Вона йде ніби в себе, вона не готова до відносин, і це те, що вона транслює. Відповідно, Тарас не дає їй розу, він дає розу її подружці, тому що ось таки дуже і дуже хвалю її, так як вона веде себе як жінка, і вона абсолютна фаворитка Тараса, і більш за все, що вона виграє цей проект, або ж, як мінімум, вона дійде до фіналу. Чому так відбувається? Тому що коли ви хочете сподобатись чоловіку, а точніше ви хочете бути його дружиною, його дівчиною, ви повинні не бігти за ним, а давати йому простір, аби він біг за вами. І це те, що вона робить. Відповідно, всі її компліменти до нього, в неї направлені ніби через себе, я так відчуваю. Вона не каже йому, що давай я зараз зі своєї лодки, да, зі свого човна перейду в твій човен, умовно кажучи. Вона чекає, поки він це запропонує, і вона просто показує, що ой, я не проти. Вона розкривається глибоко, вона йде в такий контакт. І цим самим вона дуже манить його як чоловіка, тому що вона йому каже, цей простір твій, ти тут чоловік, а я йду за тобою. Ну що ж, які були ваші ставки? Поділіться, будь ласка, у коментарях, наскільки вам ось прикро, що покинула проект саме ця учасниця.
Ви бачите, в ній дуже великий шлейф того, що минуле її ранило. Ось з минулим чоловіком вона дуже настраждалась. І коли ви вступаєте в відносини, потім здається, що ви якась коханка чи якісь там, знаєте, оці трикутники любовні, то задайте собі питання, а яким чином взагалі ви сюди притягнулись, яким чином ви обрали такого партнера? Тому що емоційно здорова дівчина, в якої ніколи не було такого в дитинстві, вона ніколи не обере партнера, в якого є такі червоні прапорці, який емоційно недоступний, а він буде емоційно недоступний. Тому що усі нарциси, усі психопати, усі аб'юзери, так скажемо такими новомодними словами, вони мають свою певну модель поведінки. І зачасту вона закрива-, розкривається в тому, що вони емоційно незрілі. Відповідно, ви це повинні відчувати. І коли у вас стається меч з таким чоловіком, це автоматично означає, що ви емоціонально заелайнені. Розумієте, у вас є такий певний меч. Цікаво, як Тарас кожного разу він втрачає свій баланс, втрачає свою мужність, структуру, коли хтось приходить з дівчат і починає заважати його простору, починає перебивати його, чи починає перебивати розмову його з якоюсь дівчиною. В нього постійно шок, типу, я в ній розочарувався, я не думав, що вона на таке взагалі спроможна. Чому він так каже? Тому що він як лідер, він звик, що в нього все під контролем. Відповідно, в реальному житті ніхто не буде так діяти проти Тараса Цимбалюка. Але ти знав, куди ти йдеш. Ти знав, що це шоу, коли дівчата мають свої також індивідуальні потреби по увазі, так? Чи якісь компліменти, чи в тому, щоб у вас було якесь спілкування. І там, ну, умовно кажучи, двадцять-тридцять дівчат, які хочуть тебе одного. Це дуже дивно зараз бути в цій ілюзії, рахувати, що ну ось дівчата будуть поважати, поки ти спілкуєшся там з цією дівчинкою, з чиєю, у кожного є почуття. Ба більше, ти їх викликаєш, ба більше, там практично немає чоловіків у всій знімальній якійсь там команді, групі. Максимально стараються їх ізолювати, аби дівчата ось направляли свій фокус уваги лише на Тараса. Тобто за умовами контракту вони не мають права користуватися телефоном, вони не мають права там читати щось, писати, де є щось, якась згадка про чоловіків, тому що це заборонено. Увесь їх фокус уваги повинен бути лише на одного чоловіка, відповідно, щоб швидше відбулася оця емоційна прив'язка. Тому на такий проект потрібно йти підготовленою емоційно, підготовленою психологічно, що ти не впадеш в депресію, не впадеш в оцю ідеалізацію. Адже Тарас, він дуже гарний актор, і він спеціально ба більше провокує дівчат, ба більше викликає ці емоції, бачучи, що вони в нього закохуються, але він не робить ось цей крок вперед. Що я бачу як психолог? Те, що дійсно в нього почуття є до Іри, І ще його фаворитка Валерія, я б сказала. Ось це дві дівчинки, зараз до яких він ну, робить якісь кроки назустріч. До інших він дуже вправно грає роль. Зверніть увагу, що коли він дівчат викидає з проекту, я б навіть так сказала, він йде дуже так по-акторськи. Він, він йде, каже, я тобі дуже вдячна за це. <laughs> Сміється, каже, але в мене немає для тебе рози. І це ось для звичайних пересічних людей там з хорошою психікою, це дуже дивно. Тобто ось я дивлюсь, для мене це шок. Типу, як ти можеш так спочатку, ой, грати, все окей, і в моменті ти різко це обрубаєш. Так, я все розумію, прямолінійність, шоу, але це про твою майстерність грати і управляти цими імпульсами, як ти, знаєш, знаєте, грається своєю психікою. Ти звик, що ти в роботі своїй, як актор, ти перемикаєшся. Але, на жаль, ти не можеш це робити тут, тому що це буде завжди ранити інших людей. Дійсно, сценаристи, вони знали, кого вони беруть, дійсно, вони розуміли, що буде багато цієї акторської, акторської майстерності, і зараз ми це можемо споглядати дуже часто. Цікавий момент, коли Юля і Іра пішли на побачення, та коли вони сиділи у цьому кругу, обговорювали з Грішою Решетником свій вибір, чи вони хочуть дивитися, що робить інше, чи не хочуть, то наша вчителька, вона сказала таку фразу. Я вважаю, що, звісно, потрібно дивитися, тому що хто володіє інформацією, той володіє світом. І це такий захисний механізм для тривожного типу. Ось, здається, ніби краще бачити, так, і страдати від цього, ніж не знати і відчути себе зрадженою. Тому що я розумію, що ти можеш таке зробити, відповідно, я краще ось буду запевнена в тому, що там ти це робиш, або ти це не робиш, так? І ми бачимо як результат, що Юля не отримує розу, знову ж таки, тому що вона дуже емоційно закрита, як я сказала вище. Юля, до речі, у нас за психотипом вона аналітик, відповідно, вона дуже холодна, вона дуже така прагматична, вона аналізує. Вона зразу думає, так, якщо я зараз скажу, що в мене є син, ти можеш від мене піти, зараз я оцей крок зроблю там ось тут, зараз зроблю те ось тут, і в неї немає цього драйву. І не дарма Тарас каже таку фразу. В нас з нею діалог не будувався, він ніби кожного разу закінчувався, і ми починали його спочатку. Ось ці емоції, дуже тяжко їх отримати. Коли Іра наша, так, вона просто ось вона його обіймає, <laughs> в неї базово є оці, оцих багато емоцій, розумієте? Так, що можемо сказати, що, звісно, оця тривога зайва, вона завжди йде про реакцію травмованої психіки, що колись втратила фундамент безпеки, і його потрібно нам самим відбудовувати, якщо він у вас втрачений. Ось так.
До речі, коли ми не бачимо ось ці червоні прапорці, це автоматично означає, що у нас є до них толерантність. Відповідно, задайте собі питання, а де ви взяли толерантність до тих чи інших проявів чоловіка? Ви можете зробити таку практику після сьогоднішнього відео, ось я як психолог вам це раджу. Ви можете виписати собі аналіз своїх минулих усіх відносин, таку зробити ретроспективу, і по кожному партнеру написати червоні прапорці, які я бачила і яких я не бачила. Якщо вам тяжко відповісти, чого ви не бачили, тоді напишіть просто проблеми, які у вас фігурували у відносинах, через що ви розлучилися, а потім задати собі питання, ось в який момент це почало зароджуватись. І завжди, мої милі дівчата, це було спочатку. Є дуже влучна фраза, що ось ви будете розходитися, розлучатися з партнером через те, що спочатку було ось цією головною перепоною. Або те, що вас там, знаєте, влаштовувало на якийсь період. Ви думали, що воно там пронесеться чи закінчиться, але насправді воно до цих пір мало якусь роль, воно десь мало накопичувальний ефект і в кінці дало ось такий бум. До речі, у мене також є ідея зробити відеоролик на тему розібрати психотипи дівчат. Скажіть, будь ласка, чи цікаво вам це було б? Ми б з вами взяли, ну, нехай там десять-п'ятнадцять дівчат, і ось зробили б там в два ролики чи в три, і ми розібрали б їх психотипи. Також ви можете собі відповісти на питання автоматично, якого ви психотипу, якого психотипу ваші родичі, близькі, чоловік, будь-хто. Адже психотип – це вроджена частинка, їх є всього лише дев'ять, і це протип нашої нервової системи. Це про те, які в нас є суперсили, як швидко ми мислимо, як швидко ми там відновлюємося, яка нам підходить професія, які в нас відносини з грошима. Ось на усі усі питання відповідає психотип. У мене, до речі, є навчання своє по психотипам. Якщо вам це цікаво, дайте, будь ласка, знати, сконтактуйте, з радістю надішлю вам усі деталі. Ну що ж, ось такий у нас цікавий був формат. Дайте, будь ласка, свою зворотню думку, наскільки вам цікаво, не цікаво, що б хотіли б, можливо, більше почути, і я буду рада почути вас та зняти ось такий відеоролик. Тому з вами була Вікторія Власюк. Сьогодні ми з вами розібрали ось таке патерни в коханні, так пробіглися по тому, що у нас було в цій серії. Поділіться в коментарях, як вам ця серія «Холостяка», так, які у вас ставки взагалі, хто залишиться, хто не залишиться, чи бачите ви те, що бачу я, так, чи можете щось, можливо, доповнити. Ну що ж, обіймаю ще раз кожну і чекаю на своїх наступних відеороликах. Якщо вам цікаво розібратися ще більше у психології, то запрошую вас на більш такі детальні обзори, коли ми з вами дивимося фрагменти, коментуємо їх. І, звісно, ви можете собі це також брати в життя, встроювати в свою психологію та в свою поведінку.